Взагалі, я в професії, я сама перукар-колорист вже більше 10 років. Салону я відкрила вже під час повномасштабної, був касовий розрив і мінус. <laughs> Йшла <laughs> до людини, яка пройшла цей шлях, яка мала досвід, результати. У нас каса була 160 тисяч перед Новим роком, а витрати перевищили. І зараз в червні 450. Тобто можна сказати, що ми іксанули нормально <laughs> в 3 рази. <laughs> Вообще була повна прошивка комп'ютера бортового отут. <laughs> Перепрошивка, я б сказала.
Лена, привіт!
Привіт, Олечка.
Рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, про свій салон.
Салон краси «Колір». Знаходимося в Києві, Софійська Борщагівка. Взагалі, я в професії, я сама перукар-колорист вже більше 10 років. Салону я відкрила вже під час повномасштабної, в 22-му році, тобто йому буде ось 2 роки влітку. Все життя я працювала майстром і завжди хотіла салон. Я розуміла, що робота майстром мені цього замало, мені хотілося відкрити салон. Не для там лічних амбіцій, а от для... Ну, я люблю цей вайб, да? Салонний бізнес. Ну і що, я його відкрила. <laughs> Рік ми якось протягнули, <laughs> півтора. <laughs> А потім, коли в грудні в мене був касовий розрив і мінус, <laughs> я зайшла в мінуса, я вирішила, що щось, мабуть, не то, щось я не то роблю. Великий досвід як майстра, але як керівника, як управляючої, я розуміла, що я дуже сильно плаваю, відстаю. Багато чого знаю, бо був певний досвід роботи там в мережевих, да, салонах раніше, але як ці всі інструменти внідрити, примінити, як це все, як на практиці, ну, це от знати і робити – це різні речі. Я пішла <laughs> до людини, яка пройшла цей шлях, яка мала досвід, результати за її досвідом. <laughs>
Що стригерило піти саме до мене на навчання?
Ну, перше, що це... Я завжди будь-якого викладача обираю не тільки по його знанням і досягненням. Перше, да, це знання досягнення людини, да, як людина вже це щось має, вона вже має те, чого я хочу, да, великий бізнес, там, прибутки, команда. А друге ще, ну, це відношення до людини. От я просто знаю тебе як викладача по флористиці, ми вже були знайомі на той час, і це, напевно, що зіграло дуже велику роль, що моє особисте знайомство.
Ти можеш порівняти своє мислення, яке воно було тоді до курсу і яке зараз, наприклад? Воно змінилося? Ти по-іншому стала мислити, думати, приймати рішення?
Це взагалі була повна прошивка комп'ютера бортового отут. <laughs> Перепрошивка, я б сказала.
Ну, я вообще повністю поміняла підхід до роботи, повністю. Якщо мені було там раніше, я там жаліла когось, мені було важко розставатися з людьми, з майстрами, там тра-ла-ла. Зараз я, ну, зовсім по-іншому на це дивлюсь. Якщо раніше я там дуже погрузла в операціонки, да, там якусь краску замовити, ще якусь ерундою займалася, то зараз більше, я думаю, про стратегію, про розвиток, масштабування і більш це про відповідальність. Да? Я там беру відповідальність в свої руки і роблю.
Добре, розкажи, будь ласка, яка була точка А, коли заходила на курс, на наставництво, і яка зараз точка Б?
Я свою точку А вважаю в грудні, коли в нас було мінус касовий розрив, да? Тобто у нас каса була 160 тисяч перед Новим роком, а витрати перевищили. І тоді я прийшла до того, що мені потрібно навчатися. Січень ще якось ми перетарахкались, да? А от в лютому вже почався приріст, в лютому вже було 250 тисяч, і зараз в червні 450. Тобто можна сказати, що, ну, ми іксанули нормально <laughs> в 3 рази <laughs> майже.
Так, да, молодці. Молодці, круто.
І це тільки початок. Ну, типа, це не ціль. Ціль інша сума. Ціль мільйон.
Лена, яка мільйон, да?
Ні, 900 тисяч – це от загрузка салона того, який є на сьогоднішній день, повна.
Була
Але з 450 до мільйона, це вже в мене є, ну, ти вже розумієш, що ти можеш це зробити.
Так, так.
<laughs> Це абсолютно реально.
Скільки було клієнтів до навчання і зараз уже?
До навчання в середньому було 80 клієнтів в місяць, да? Це ось 80 клієнтів приходили в салон щомісяця.
Так.
Зараз 200, цифра росте.
І розкажи ще, будь ласка, про команду. Скільки людей було в команді до навчання і скільки зараз? Чи виросли ви?
По-перше, команда на 80% вообще змінилася. До старту було 6 майстрів, зараз 10. <laughs> Але із цих 6 теж залишилось 2. Тобто на 80% команда змінилася. І я розумію, що це нормально. Не можуть старі люди працювати по новим правилам. Ну, або хтось адаптується, такі, знаєш, старічки-ударники, а хтось цього не витримує.
Що було зроблено за цей період часу, такого прям основного, які системи були побудовані, що дало такий приріст і результат?
Та було зроблено дуже багато роботи, і вона робиться далі. По-перше, це введення KPI для адміністраторів. Да? Це повністю, ну, це повністю робота адміністраторів по-іншому. Мотивація тих же майстрів. По-перше, це прорахунок бізнесу. Бізнес треба процифрувати, да? І потім ставити плани. Плани на кожного майстра, плани салону, плани адміністраторів, KPI адміністраторів, внутрішній маркетинг, зовнішній маркетинг. І там кожен цей із пунктів, він включає дуже-дуже багато всього.
Це робота з рекламою, це робота з Інстаграмом, да, це, ну, таргет, це дуже важливо. А потім найм співробітників, по-іншому людей набирати, інших людей з іншими вимогами. Зйомка контенту, да, розкрутка Інстаграму. Дуже важливо цим займатися і вкладати в це гроші. Ну, тобто треба мати розуміння, що ти не многорукий, многоног, ти не можеш все охватити, і треба залучати нових людей. Тобто основне – це розширення команди не тільки майстрів, а й таргетологів. Для них також є свої KPI-показники, як з ними працювати. Це теж дуже важливо, мотивація співробітників. І воно все вкупі дає офігенний результат.
Скажи, будь ласка, які в тебе цілі на майбутнє?
Це мільйон, <laughs> це розширення <laughs> салону, команди. <laughs>
Так.
А там буде видно. <laughs> Розширення команди, розширення площі салону і переїзд в іншу локацію. Да. Це все вже є в планах, я вже візуалізую.
Що ти можеш порадити людям, які хочуть до мене на навчання, але сумніваються?
Не сумнівайтесь. <laughs> Просто довіряйте. Просто довіряйте. Ну, правда, я розуміла, що або я от зараз іду в наставництво, да, і я вилажу з цієї жопи, або я закриваюсь, бо в мене вже сил не було ні на що. Ну, типа, я вже витратила всі свої гроші, всі свої заощадження. Я розуміла, що я роблю щось не так. І я не знала, як з цього вигребти. А Оля — це як спасательний круг. Вона кинула тобі спасательний круг і греби. Просто гребсти. Треба гребсти, якщо вам це треба.
І робить, да?
Робить, так.
Чи вартує наставництво своїх коштів?
100% вартує, воно окупається. На перше, що треба робити, це вкладати в себе. Раніше я вкладала в себе як викладач, як колорист, я ходила на мільярд курсів, на підвищення кваліфікації, а зараз я вкладаю в себе як підприємця, того що цьому теж треба вчитися. Ну, не можна стати підприємцем, не можна стати лікарем, не навчаючись на лікаря. Не можна стати колористом, не навчаючись на колориста. Не можна стати підприємцем, не навчаючись.
Я тобі дуже дякую за довіру. Я рада тобі була допомогти, і я завжди на зв'язку.
Клас, дякую. Мені теж було дуже круто, дуже... Ай, любов. <laughs>
<laughs>